Маркери хромосомної патології. Що це? Це ультразвукові ознаки першого-другого скринінгу, котрі частіше всього ми зустрічаємо саме у плодів з хромосомною патологією. Але вони також зустрічаються у певного відсотка абсолютно здорових плодів. Тож ви маєте розуміти, що наявність маркеру хромосомної патології не дорівнює захворюванню у дитинки. На У З Д ми не ставимо діагноз хромосомної патології. Ми дивимося тільки маркери та визначаємо групу ризику. І якщо у вас за результатом комбінованого першого скринінгу, наприклад, прийшов високий ризик один до ста по синдрому Дауна, то це говорить про те, що серед ста плодів тільки у одного буде синдром Дауна, а дев'яносто дев'ять плодів не будуть мати цього синдрому. Тобто це визначається ризик. І якщо ви хочете стовідсотково виключити його, то слід зробити більш глибоку генетичну діагностику. Якщо з будь-яких ваших особистих причин ви не хочете цього знати, то ви можете далі не обстежуватись.